Вітаємо вас, коти і китюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Розробники Nightingale випустили об'ємне відео, щоб бути із гравцями на одній хвилі. Зокрема, вони перше дякують усім за підтримку та терпіння. Завдяки зверненням гравців вони оперативно фіксять баги. Нещодавно в них вийшло повернути усі будівлі, які зникли в гравців. Друге, повідомляють про фікси експлойтів. Та третє, розповідають про майбутній розвиток гри з публікацією дорожньої карти. Трохи детальніше про дорожню карту. Почалось усе з розстановки пріоритетів. Найголовніше для них зараз – забезпечити безперебійність ігрових сесій з мінімальною кількістю балів, покращити усі ігрові аспекти, які вже є. Наступним за важливістю йде додання нового контенту, сюжет, нові будівельні матеріали та зброя. У п'ятницю вийшла в реліз Dragons Dogma 2. Критики вже оцінили гру у 90 балів зі 100. У гри чудова бойова система, захопливий сюжет, наповнений відкритий світ, який реагує на дії гравця, прекрасний музичний супровід і загалом якісне технічне виконання. Критики зазначили, що через високу складність, велику кількість неочевидних механік і відсутність звичної опції швидкого переміщення Dragons Dogma 2 сподобається не всім геймерам. А для поціновувачів комплексних та продуманих ігор це справжній подарунок. Шкода, що про себе дає знати погана оптимізація. Хто вже грав? Як вам? А бачили наш огляд на першу частину? А ми нагадуємо, що допомогти нашим захисникам можна просто зараз. Наприклад, долучитись до нашого збору для 3-ї окремої штурмової бригади. Кожні 50 гривень – це шанс виграти артбук Total War Warhammer та роман Джорджа Орвела 1984 у коміксах. Або ж огляд саме на вашу улюблену гру. І чим більше грошей задоначено, тим цей шанс вищий. А прогрес можна відстежувати в нашому телеграмі. На конференції GDC 2024 Epic Games повідомила про плани щодо додання Epic Games Store на мобільні платформи. Компанія запустить цифрову крамницю на Android та iOS пізніше цього року. Після завершення судового процесу з Epic Games, Apple дозволила стороннім розробникам додавати власні магазини на стрімінгові сервіси на iOS. Sand Land виходить 26 квітня, але вже зараз для нас доступна демоверсія. Вона дозволить визначитись, чи варта гра вашого часу та грошей. Радимо дослідити демо, бо попереднє замовлення гри коштує 1800 гривень. Це відчутно. Українська відсутня.
Hyper Light Breaker – остання гра від Heart Machine, вийде у дочасний доступ вже влітку. Ця кооперативна roguelike є наступником Hyper Light Drifter, проєкту далекого 2016 року. Анонсована в березні 2022 року, гра спочатку планувалася до запуску в ранньому доступі минулого року. Потім Hyper Light Breaker відклали декілька разів, пояснюючи це бажанням зробити все якомога краще. Hyper Light Breaker відрізняється від першої частини. З того, що ми бачили, можемо провести паралель з Risk of the Rain 2. Вона також сильно відрізнялась від першої частини. Ой, а що це ми? Скоро ж вийде огляд на Risk of the Rain 2. Обов'язково подивіться, щоб зрозуміти цю паралель. Cities: Skylines 2 отримає підтримку модифікації. Про це розробники повідомили на своєму сайті. Патч виходить 25 березня і додасть розкішні особняки на березі моря та чарівні котеджі на узбережжі. Усього буде додано 10 північноамериканських трирівневих житлових будинків, 30 об'єктів, 10 європейських трирівневих житлових будинків, 30 об'єктів, 6 фірмових будівель і 4 нових дерева. Одночасно з цим у бета-реліз вийде Paradox Mod, який і додасть можливість завантажувати та вивантажувати моди. У що нове пограти зараз? Пробіжимося по релізам. 26 березня вийдуть одночасно Outpost Infinity Siege, Necromyth 2. 28 березня порадує релізом VR-версія зі зміненим сюжетом Medieval Dynasty New Settlement. В цей ж день вийдуть Open Roads, Pepper Grinder і Vellum. Song of Silence вийде у ранньому доступі Steam 2024 року 23 травня. Трейлер цієї фентезійної стратегії акцентує увагу на армії королівства Еренгард, яку веде в бій королева Лорелай. У кожної сторони будуть унікальні війська, споруди, геймплейні механіки та підхід до боїв. Нам сподобалось, що гра має приємний та барвистий візуальний стиль. Помітно, що розробники з любов'ю підходять до своєї роботи. У майбутньому планується реліз гри на PlayStation та Xbox Series. Реліз патчу 1.6 у Stardew Valley, який вийшов 19 березня, б'є усі рекорди онлайну гри. На цьому тижні одночасно грають понад 200 тисяч гравців. На жаль, коротко розповісти про новий контент не вийде. Додали дуже багато усього, тому бажаючим радимо самостійно ознайомитись з патчноутом за посиланням в описі або вже в самій грі. Закидайте 50 гривень, а в коментарі до доната пишіть гру, огляд на яку нам варто зробити. Кожні 50 гривень – це шанс виграти артбук Total War Warhammer та роман Джорджа Орвела 1984 у коміксах. Або ж огляд саме на вашу улюблену гру. І чим більше грошей задоначено, тим цей шанс вищий. Грайте лише в якісні ігри, донатьте на ЗСУ і слава Україні! Зустрінемось в наступному відео. До речі, ось же воно!